Прийоми саморегуляції. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Прийоми саморегуляції, які зможе застосовувати навіть дитина в моменти сильного занепокоєння, хвилювання, стресу. Розітри руки. Якщо відчуваєш заціпеніння, застигання, скованість, три руку об руки, поки не відчуєш тепло. Працюй кулаками. Якщо охоплює злість, стискай долоні в кулак і розжимай до тих пір, поки не відчуєш напруження в пальцях. Плечі вгору, плечі донизу. Повільно, з концентрацією на кожному з двох положень. На вдиху підняли, на видиху опустили. Ступні вгору, ступні донизу. Так само, як з плечима. Виконується в положенні сидячи. Обійми себе, уяви, що твої руки – це сильні крила, які ніжно, але міцно огортають тебе і ховають від усіх негараздів. Поклади руки собі на серце, відчуй серцебиття, зроби кілька глибоких вдихів. Дякую за увагу. Бережіть себе.